Виконуємо номер три крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сторона Б С прямокутника А Б С Д дорівнює вісім сантиметрів, а діагональ Б Д дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника Б О С, Д О, точка перетину діагоналей прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок та коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д прямокутник, Б С вісім сантиметрів, а діагональ Б Д дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти периметр трикутника Б О С. Периметр трикутника Б О С – це сума довжин всіх його сторін. Б О С. Отже, Б О додати О С і додати Б С. У нас Б С є, наша задача знайти Б О і О С. Пригадаємо властивість прямокутника, діагоналі прямокутника рівні. Також пригадаємо властивості паралелограма, які є і властивостями прямокутника, бо прямокутник – це паралелограм, що діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл. Тому за властивостями прямокутника А С дорівнює Б Д і дорівнює дванадцять сантиметрів, а також Б О дорівнює О Д, дорівнює О А і дорівнює О С, і дорівнює Б Д поділити на два. дванадцять ділимо на два, це буде шість сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо периметр. Б О у нас шість, О С шість, Б С вісім. дванадцять додати вісім буде двадцять. Записуємо відповідь двадцять сантиметрів. Номер три крапка шість із підручника Геометрія вісім та сім крапка шість підручника Математика вісім виконано.